Сафi Байс на каву до Станіслава. Ніч у автобусі з Полтави під шелест дощу, ще півдня в забитій газельці від Хмельницького до Івано-Франківська. І ось воно, далеке небачене місто, у яке Вікторія поїхала на конференцію з геодезії. Дорогою вона уявляла, як гулятиме всіма тими страшенно гарними місцями, які бачила на фото у франківських блогерів, і скільки чудових фото наробить сама. Але Івано-Франківськ зустрів її неприємною мрякою, підступно слизьким опалим листям, водієм таксі, який з півгодини думав, де ж той Національний технічний університет нафти і газу, і всю дорогу буркотів про набридливих перехожих, яких спробуй не пропусти. Та й сама Вікторія приїхала зовсім не такою бездоганною, як планувала. Вона виштовхалася з хмельницької газельки зі скуйовдженим волоссям, блискавка на її пуховику розійшлася, і дівчина ніяк не могла дати їй раду. Хтось залишив свій брудний відбиток на носку її чобота. Діставшись до кімнати гуртожитку, у яку її поселили організатори конференції, Вікторія привела себе до ладу. Але з погодою вона нічого не могла вдіяти. Мряка переросла в жвавий дощик, і на прогулянку це не надихало. Але ж не сидіти у гуртожитку цілий вечір. Тим більше, що він був майже порожнім. Студенти роз'їхалися на вихідні, а інші учасники конференції з'їдуться лише завтра вранці. «Сходити в кіно?» – подумала дівчина. «Так півтори-дві години й мине, та ще кави десь дорогою випити. Не тільки кави, треба й поїсти нормально хоч раз на добу». Навігатор показував до центру п'ятнадцятихвилинний маршрут. І це зовсім недовго, якби не дощ. «Перепрошую, чим звідси доїхати до кінотеатру «Люм'єр»? – запитала Вікторія у літньої консьєржки, яка в'язала щось рожеве на п'яти спицях. «Прошу?» Вікторія вже в дорозі зрозуміла, що її полтавський акцент тут розуміють не краще, ніж вона франківський, і спробувала перефразувати. «Є автобус звідси до центру». «А, так», – закивала консьєржка. «Вийдете направо, трохи пройдете, там зупинка, чекайте двадцять шостий автобус. Тільки ж по той бік дороги, не по цей». Ну от, все просто, зраділа Вікторія. До зупинки вона дійшла за декілька хвилин, і двадцять шостий автобус якраз під'їхав.
От тільки на маршрутній табличці не було і слова про центр. «До Люм'єра доїдемо?» – про всяк випадок запитала дівчина у водія. «Заходь давай, не затримуй!» – гаркнув він. Вікторія пройшла в салон, подумки дивуючись люб'язності місцевих водіїв і такому незвичному акценту, який досі чула лише від двох запрошених викладачів галичан у Полтавському нафтогазовому технікумі, де віднедавна й сама викладала. Через десять хвилин дівчина вже точно зрозуміла, що заїхала зовсім не туди. Тільки ж по той бік дороги, згадала запізно. Де побачила автобус, там і застрибнула. Вийшла під ще сильніший дощ, ніж був кілька зупинок тому. Навігатор показав, що тепер вона від центру за годину пішої ходи. Що ж, знову таксі. Цього разу з водієм пощастило. Він знав, де Люм'єр, і порадив, де краще повечеряти, навіть про конференцію з геодезії чув. На квартирі в мене один студент живе. Він ще тільки на четвертому курсі, але вже щось там досліджує, якісь статті наукові пише. Словом, буде і він там завтра презентувати свій проєкт. Здається, ми з містом починаємо знаходити спільну мову, посміхнулася про себе дівчина. Вікторія повечеряла в маленькому ресторанчику з польською назвою, а далі рушила за навігатором. Дощ вщух, навіть трохи потеплішало, хоча вже вечоріло. Вона пройшлася парком повз пам'ятник Руської трійці, звернула біля схожої на казковий замок бібліотеки, вже побачила сам величний Люм'єр, але ледве знайшла у нього вхід. Як і розраховувала, ввечері було одразу декілька сеансів. До найближчого залишалося двадцять п'ять хвилин. Залишивши вечірній одяг у гардеробній, Вікторія пішла шукати каву. Вона не брала її одразу після вечері, щоб на випадок очікування в кінотеатрі було чим зайнятися. На другому поверсі Люм'єру виявилося менш людно. Знайшовся навіть маленький вільний столик біля вікна. Вікторія взяла величезну чашку капучино і вперше за день зайшла в Інстаграм. Стрічка була переповнена чашками з кавою, й вона додала туди ще й свою. «Прошу, пані, скажіть, що біля вас вільне місце». Пролунав поряд приємний низький чоловічий голос. На стілець навпроти всівся чоловік в зеленому худі. Його обличчя прикрашала широка посмішка, що визирала із золотавої охайної бороди, а очі здавалися неприродно блакитними. Утім, то могли бути лінзи. А, так. Вікторія теж посміхнулася. Все веселіше буде, ніж з Інстаграм. «Ви на який фільм?» – спитав незнайомець. «Сторожова застава». Вона припідняла зі столу свій квиток. «Любите фентезі?»
Та просто це найдовший сеанс. Хотіла сказати, але з її уст злетіло «обожнюю». З того часу, як побачила в дитинстві серце дракона. Це теж було правдою, більш слушною правдою. О, а я такого не бачив. Правда, моє дитинство припадає аж на вісімдесяті. Тоді на наших екранах дракони ще не літали. Ви ж знаєте, що «Сторожова застава» – українське фентезі, і в ролі Олешка наш франківський актор. Останнього не знала. Її смартфон блимав беззвучними сповіщеннями від Інстаграм. Вікторія ледве стримувалася, щоб не потягнутися пальцями до екрану. «Не переглядаєте повідомлення?» Блимання помітив і незнайомець. «Це просто інста». Дівчина таки взяла в руки смартфон. Нічого важливого. «Ви теж блогер?» «Блогер? Та ні. Просто фоткаю іноді красиві речі, ну і без селфі не обходиться». «А який нік? Зараз я вас знайду». Чоловік дістав свій девайс з кишені толстовки. За хвилину вони вже взаємно підписалися в Інстаграм. «Ого! А ви популярний!» Вікторія була вражена цифрою в сорок дві тисячі підписників. Та є трохи. Його вираз обличчя видавав, що популярність йому подобається. Це переважно франківчани, однокласники, одногрупники, родичі, друзі, знайомі, студенти. Студенти? То ви викладач? Ще скажіть, що в технічному універі. Саме так. Здавалося, незнайомець ніколи не припиняє посміхатися. А я туди на конференцію приїхала, зізналася Вікторія. Оце так, то завтра теж побачимось. До речі, нік твій я знаю, а ім'я досі ні. Вікторія. Віка. Ві. Вона назвала одразу три варіанти, вони всі їй подобались. Дуже приємно. Чоловік простяг їй руку. А я Станіслав. Навзаєм. Вона потисла його гарячу долоню й подумки пишалася собою, що ось так легко завела знайомство в далекому чужому місті. І з цим новим знайомим розмова лилася настільки легко, як буває лише з давніми друзями. «Нам уже пора до зали», – сказав Станіслав. «Я теж на сторожову заставу. У тебе яке місце? Нічого, що я на ти?» Нічого. Вікторії так набагато більше подобалося. Формальностей їй і на роботі вистачало. Та й коли тобі вже за тридцять, навіть сусіди вже називають на «ви». Місце.
Вона глянула на квиток. П'яте, восьмий ряд. У мене сьомий. Хм, подивимось, може буде можливість сісти поряд. Вони ступили в темний зал, а Станіслав взяв її за руку. Якщо ти не проти. Я тільки за. У рідній Полтаві Вікторію завжди дратувало, коли хтось малознайомий торкався до неї. У дівчини і тепер з'явилося бажання висмикнути руку, але ж це було б якось, можливо, образливо для чоловіка. Та й у нього такі теплі долоні. Вони сіли на сусідніх рядах. Фільм уже розпочався, а біля Вікторії залишалося вільне місце. Потурбувавши з десяток людей на обох рядах, Станіслав пересів до неї. З його коментарями про акторів, Карпати і всілякі суміжні жарти двогодинне підліткове фентезі пролетіло швидко й цікаво. «У гуртожитку поселили?» – спитав чоловік на виході з кінотеатру. «Так, там майже порожньо, тому й хотіла довше погуляти. Тепер же тільки доберуся до кімнати, одразу впаду й засну. Можу підкинути. Я на авто і мені в той же район». Було б чудово! Одразу ж погодилась Вікторія, але в її голові за кілька секунд пронеслися всі жахливі сцени з кримінальних серіалів, які починалися з того, що привітний чоловік пропонує кудись підвести. Йти темними вулицями не менш небезпечно, а їхати на таксі втретє за день – просто розтринькування грошей. Врешті сказала собі дівчина і сіла в авто. Вони говорили про фільм, про місто, про полтавський технікум, у якому, як виявилося, Станіслав бував вже кілька разів, про Івано-Франківський нафтогазовий університет і ще про безліч речей. Вікторія не знала, чи умисне новий знайомий везе її якоюсь аж занадто довгою дорогою, чи там справді краще їхати, але страх її покинув. Навпаки, щоразу, коли знову зазирала в неприродно сині очі, відчувала, що на межі закоханості. Станіслав не виявився героєм кримінальних новин і таки довіз її до гуртожитку, відчинив дверцята, подав руку, побажав добре виспатися, сказав, що з нетерпінням чекає зустрічі на конференції. І як Вікторія могла заснути після такого? Попри попередню майже безсонну ніч у автобусі, діставшись до ліжка, зрозуміла, що сон утік від неї кудись дуже далеко. Що робити? Звичайно ж, передивитись всі фото в профілі Станіслава. Передивитись, але не лайкати. Йому зовсім не треба знати, що вона не спить, а думає про нього. От би і він думав про неї. Чому ми, дівчата, такі? Дай нам трохи уваги, привітності, торкнися до руки, відчини дверцята в авто, і от, вже закохана.
Ні, це просто захоплення. Це просто... А обручки то в нього на пальці немає. Вже перевалила за північ, коли Вікторія нарешті відклала смартфон. Очі втомилися і, здавалося, вона ось-ось засне. І саме в цей момент хтось надумав зателефонувати. Станіслав? Майнула перша думка. Але ж вони не обмінювалися номерами телефонів, а в соцмережах вона свій не вказувала. Той, чиє ім'я не називають, світилося на екрані. Так вона підписала колишнього. Відбити? Проігнорувати й потім вимкнути телефон? Але замість цього Вікторія змахнула виклик у зелену сторону. «Ну, привіт». Вона зробила максимально холодний голос. «Вік, можеш говорити?» Його був чи то втомленим, чи п'яним. Якби не могла, не відповідала б. «Що робиш? Чому не спиш? Може, тому що хтось мене розбудив?» Їй ще вдавалося стримати роздратування, але страшенно хотілося просто прокричати щось неприємне й кинути слухавку. «Я навіщо телефоную? Можна завтра під вечір заїхати. Заберу свої гантелі. І що там ще залишилось? Мене до вівторка не буде, але можеш взяти ключ у сусідки». Вікторія тихенько раділа, що цього разу не доведеться перетинатися з колишнім. Він забирає свої речі вже майже півроку. Буквально по одній шкарпетці. «Та я хочу тебе побачити», – почула вона у відповідь. «А я дуже хочу рухатися далі, без оцих наших побачень під приводом забирання речей». Неочікувано для самої себе Вікторія відрізала так, як давно варто було. «Чого й тобі бажаю. На добраніч». Вона завершила виклик і увімкнула режим польоту. Після цього дзвінка заснути виявилося ще складніше, але близько другої ночі сон таки переміг. Наступного дня після конференції всі учасники зібралися на фуршеті. Станіслав був на розхват, відсотків п'ятдесят присутніх підходили до нього привітатися, сказати кілька захоплених слів про його виступ, сфотографуватися з ним, наче він кінозірка. Вікторії ж дісталося лише «привіт» та «удачі» в холі перед конференцією. Тепер же він був у вирі людей, а вона стояла з купкою незнайомців, які обговорювали закуски. Їй не вдалося впізнати співмешканця вчорашнього таксиста, бо аж занадто багато хлопців саме з четвертого курсу презентували свої проєкти. Можна вже було б непомітно зникнути, але до її вечірнього автобуса залишалося ще вісім годин. Ціла вічність, якщо просто сидіти й чекати.
Глянувши ще раз, наскільки далеко Станіслав і як його уваги хочуть одночасно десятки чоловіків і жінок, Вікторія вирішила, що краще їй все ж таки піти, ніж жувати фуршетні канапки і плекати рожеву надію знову поговорити з мегапопулярним викладачем-блогером. З'ївши останню оливку в зоні досяжності, дівчина неспішно пішла до виходу. Вона сподівалася, що Станіслав встигне це помітити, з'явиться у неї на шляху і забере її у вир цікавих людей у центрі зали. Але, звичайно, він залишався там, у своєму колі, у яке вона не наважилася вписатися. Втішало, що цього дня не було дощу. Навіть сонце на кілька секунд виринало з хмар. Нарешті Вікторія могла спокійно погуляти вуличками, фотографуючи все, що привертало увагу. З налаштуванням яскравий колір виходило майже так само добре, як у сонячний день. Вона пройшла повз безліч кав'ярень і пабів, але чомусь ноги несли все далі і далі, хоча кави їй хотілося випити від самого ранку. В галереї «Бастіон» вона купила подругам декілька пар розписаних вручну дерев'яних сережок, величезні шерстяні шкарпетки з вовками братові, у центральній книгарні кілька книг і журнал для себе. Зазирнула в магазин трикотажного одягу, де знайшла чудову сукню відтінку марсала за дуже приємною ціною. А кава все відкладалася на потім. Смартфон сповістив про повідомлення з Інстаграм. «Ві, ти куди зникла?» – питав Станіслав. Перечекавши прилив радості, який заважав сконцентруватися, Вікторія відписала: «Пішла гуляти». «У центр?» Відповідь прийшла миттєво. «Мабуть, це ще центр. Що біля тебе?» Дівчина роззирнулася і несподівано по праву руку побачила вивіску «Кава Станіслава». «Біля кав'ярні з твоїм іменем», – написала вона. «Ще не була там?» І, не чекаючи на відповідь, «Заходь, я скоро під'їду». Першим ділом Станіслав відчитав Вікторію за те, що та не підійшла на фуршеті і зникла, нічого не сказавши. Ну, справжній суворий викладач. Після цього він знову став таким же усміхненим, як минулого дня запропонував спробувати львівський сирник і горіховий лате. Кав'ярня не лише з моїм ім'ям. Станіслав – це ім'я нашого міста, сказав чоловік, коли вони вже покидали заклад і Вікторія фотографувала вивіску. Станіслав або Станіславів – назва на віки давніша за Івано-Франківськ. Це ім'я коронного гетьмана, який вирішив збудувати на цих землях фортецю.
Була в бастіоні. Невже то частина фортеці? Купуючи подарунки, Вікторія й уявлення не мала про історію бастіону. Так, тим мурам вже більше трьох сотень літ. Чоловік знову взяв Вікторію за руку і не відпускав до кінця їхньої прогулянки. Знову зі Станіславом час пролетів фантастично швидко. Коли настав час прощатися, він відвіз жінку на автовокзал і залишався з нею до самої відправки автобуса. Невже бувають просто настільки турботливі люди? Чи це вже щось більше? Питала себе Вікторія. Приїжджай взимку, наостанок сказав Станіслав. Різдвяна кава в нас особливо смачна, і місто стає ще чарівнішим. Можливо, відповіла дівчина, ступаючи на сходинку автобуса. Цього разу людей було небагато, водій ні на кого не гримав, а крісла виявилися настільки зручними, що Вікторії вдалося поспати в дорозі. І вона вже точно знала, що це далеко не остання її поїздка маршрутом Івано-Франківськ, Полтава.